Дуже вдалий у нього є постріл. От. І, напевно, зараз може стати така ситуація, при якій, ой, ой, дуже шкода, що так трапилось, і зараз абсолютно немає чого бити. Скоріше за все, Олексію зараз прийдеться або ниряти в якусь складну кулю, або відігруватися. Пан Олексій зараз не дуже володіє таким елементом гри, як відіграш. От, він більше орієнтується на атаку, тому що, тому що на зараз у нього не так багато досвіду, наприклад, як у Артема. Але е- у пана Олексія дуже потужний якісний удар, який підтягували дуже відомі майстри, тому тут така ситуація, якщо не можеш відігратися, то можливо, то можливо все ж таки краще атакувати в тій, в тій ситуації, де ти не розумієш якісного відіграшу.
І тут реклама Клестова одразу, да?
Проходила, напевно, куля, але е, зачепилась за кулю, яка заважала. Можливо, там було дуже-дуже мало місця для того, щоб вона пройшла. І е, виглядало так, ніби Артем вдарив куди зря, але це все ж таки не так. Просто вийшло, що він не попав в потрібне місце. Але позиція стала дуже, дуже поганою, тому, скоріше за все, я навіть не знаю, що буде Олексій використовувати як, ну, скоріше це за відіграш. І, можливо, навіть досить непоганий. Він провокує Артема на дальній свояк. От. Але він досить складний, тому не здається мені, що Артем буде ту кулю бити. Подивимося.
Ну, ви самі бачили, це вже більше понти, от такі е, більярдні, де грається складна куля. От, е, тому що супротивник е, трошечки бачить свою перевагу, дещо може дозволити собі грати е, більш відкрито, більш е, агресивно, але Олексій може так насипати, що оці всі, е, всі ударчики можуть Артему дуже-дуже боляче потім закінчитися. Дуже файний удар. Трошечки не доводить до кутової лузи. І тепер ем, є тільки, ну, досить складна куля, де потрібно уважно дивитися на те, щоб не було штрафу. Ні, штрафу немає. Ну і позиція зовсім ніяк не розкривається. І потрібно або грати щось складне, ну, наприклад, оцей е, шар, який буду грати з борту, от, або просто відігратися. У кожного досвідченого більярдіста є такі, такий пул ударів, в якому він розуміє, що після свого удару нічого не не підставить. І от мені здається, що саме зараз використовував Артем саме такий удар, в якому він розумів, що він може і вдарити, і вдарити досить безпечно. От, е- кожен, кожен з нас має такі ударчики. Ну, але на те, що він зараз дивиться, це вже зухвальство. Ну, от мені здається, це вже зухвальство. Я думаю, що Олексій має наказувати за такі, за таку неповагу.
Хорош. Это очень прикольно.
Я сподіваюся, Олексій зараз накаже за неповагу.
Так, Олексій має кульку, йому незручно, йому незручно через кулю грати, зовсім незручно, але так, не втримав, на жаль, на жаль, не втримав. Можливо, в іншу сторону є коротка пара. От, е, так, є. Олексію не вистачає зросту. Комфортно її зіграти. Так. Е, але нічого такого, якщо я дивлюся на ту позицію з моєї сторони, нічого такого вроді і не дав. Можливо, якийсь складний свояк, до якого зараз придивляється Артем. От. Але може він і застряти. Тому тут потрібно дуже бути обачним. Ось про те, що, про те, що я і казав. І, напевно, зараз, якщо... Ой-ой-ой, дуже близько прикотилася куля, тому зараз, не знаю, я звідси не бачу, як вони розташовані, ті кулі. Мені здається, що... Так, знову, знову Олексію трошечки не вистачає зросту. Так, впорався і, напевно, зараз получив як бонус кульку всередину. Всередину і, можливо, її ж потім розігрувати в кутову лузу. Щось Олексію не сподобалося і вирішив, напевно, грати чужою. Думаю, все ж таки було краще, краще вибирати свояка в тій позиції, бо, мені здається, простіше була куля. Але кожен грок, він сам вибирає собі кулі, на які більше він розраховує. Тобто, якщо вам здається, що ця куля простіша, це не означає, що ця куля простіша саме для того ігрока, який її грає. Не обов'язково.
Е, можливо, що, е, ну, наприклад, е, людина, людина дуже, не, дуже непогано грає свояки, а ось чужі, наприклад, зігрує набагато, набагато гірше. І тому людина вибирає, е, в, ну, по-перше, е, чужого, а потім вже вибирає свояка, або навпаки. Наприклад, я більш впевнений в чужих кулях, і тому я строю свою, будую свою гру саме на чужих кулях. Е, ем, Олексій все ж таки, мені здається, більше розраховує на чужу кулю, тому що в нього досить такий пушечний удар, він може вдарити дуже потужно, дуже сильно, і чужі він забиває досить, досить пристойно. А ось, наприклад, Артем, він дуже полюбляє свояки і грає їх дуже-дуже дуже гарно. Тому тут ми бачимо трішечки ситуацію навпаки, коли саме Артем грає чужі кулі, а Олексій грає свої. Хоча зазвичай це виглядає навпаки. Вирізав непогану кулю. Також дуже сильно піддавлює в цій ситуації. Якщо зараз заб'є цю кулю, можливо, Олексій програє в цій партії.
На жаль, на жаль, Артем має одну кульку плюс, тому що при е, ситуації, коли вилітає куля з, з ігрової поверхності, назначається штраф, і в цьому випадку грок знімає кулю на свій розсуд, абсолютно любу кулю, і продовжує бити. Тому зараз Артем має за рахунок того, що Олексій необачно вибив кулю, має запасну кулю. І це, напевно, та ситуація, де гра дуже сильно приблизить пана Артема до перемоги в цій партії. Про це не можна казати саме зараз, але щось мені здається, все йде до того. Якщо не помиляюсь, залишилася ще одна куля пану Артему. І, напевно, це буде свояк або лівою рукою в правою.
Артем, сім шарів. Сім куль.
Забігав, забігав пан Артем. От.